Привет! Это легендарний контейнер. Він має відкриватись під музику Дун-Дородун. Коротше, тут. Та-дам! Ой, рибалочка, рибалочка. Я вже знімав обзор на свою удочку. Во, леска. Хороша, черная. Так, колокольчики. Щоб їх нас- щоб їх на удочку насаджувати, як тільки клює, щоб вони дрин-дрин. Так, вся рибка з Аврори. Все в мене з Аврори. Ну, і вот така хорошенька, блестяща. Блестить просто чики-бомбони. В принципе, хороша. І за хорошу ціну п'ятдесят п'ять гривень вроде бы. Зараз оце світлячок. Е, Ось така штука. Її отак от ламаєш на дві частини. На дві частини його так от розламлюєш, і він починає світитися. Зараз, а оця ось штука теж для світлячка. І отак от начіпляєш на цю штуку, так от, чик. І так от він може на лески триматися. Сюди продіваєш леску і так от світлячок. Ну, це для нічки. Так. Ух, оця штука імба. Гачки. Тільки сьогодні купив. Контейнер з гачками. В Аврорі. Хороша штука. Саме головне за двадцять дві гривні. Там тут дофіга гачків. Уля-ля. Короче, Аврора радує, ще така блісна. Тоже блистить нормально, так під водою буде блистіти. З крючками. Так, це. І поплавки з лескою, з грузилами. Це я все, все купляв якраз. В одному комплекті це все йшло. Вот, тут грузила, поплавок, леска і гачок. Тут реально десь є вроде бы ще гачок. Так, о, гачок. І ще отакий. Але тут щось менше лески. Отакий теж хороший гачок. Вот, тут видно прямо гачка. Подождіть, а де всі леска? Ладно, тоді оцей обзор заканчується. Він... Всім пока.